Олександрію вперше відвідала з презентацією своєї творчості харківська письменниця Людмила Охріменко. Авторка відома жіночими романами, але з 2014-го пише про українську реальність, про війну. Спонукало цьому поїздка на передову як волонтера. Письменниця записувала думки людей, те, що бачила і чула. Справжні історії про справжніх людей стали книгою «Волонтерські історії».
Вона була маленька, тоненька. А зараз це така от велика книжка, яка складається з двох частин і називається «Волонтерські історії 2014-2022 рік». Тобто тут уже ті історії найкращі з першої маленької книжечки і історії, які були вже написані 2022 року після повномасштабного вторгнення. До того ж, ця книжка «Волонтерські історії», зверніть увагу на такий, бачите, такий кружочок. Це не просто так, це літературна премія Миколи Томенка, премія 2023 року за найкращу коротку прозу на соціально значиму тему.
Друга книга «Муха в окропі на окупованій території» написана за реальними подіями в окупованій Горлівці у 2014-15 роках.
Напевно, один з небагатьох в Україні романів, тому що це жіночий роман про війну. Не роман про війну, який написала жінка, таких багато, а саме жіночий роман. Тобто про кохання, про дружбу, про пристрасті, про ревнощі, про заздрощі, про пригоди. І все це в одній книжці, і все це відбувається на війні в окупованій Горлівці.
«Оскар» – роман, який став кращим твором 2021 року на воєнну тематику за версією міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова».
Написаний, можна так сказати, на замовлення, тому що роман написаний за зверненням офіцера Збройних сил України, офіцера-розвідника, який попросив написати про нього книжку, про те, що з ним відбулося. Але літературний герой і літературна праця така, що десь приблизно після другого тижня роботи ти розумієш, що ти знайомишся з іншими офіцерами, з іншими солдатами, з іншими розвідниками, і кожен з них додає своєї історії, свого характеру, своєї долі, своїх стосунків з родиною. І ти розумієш, що твій замовник, ну якщо так умовно можна його назвати, перетворюється на таку людину, яка ввібрала в себе найкращі риси характеру офіцера Збройних сил України. Хоча сама історія витримана, і сама історія дійсно цього офіцера, який перший звернувся і попросив написати про нього книжку.
Зовсім скоро побачить світ дві нові книжки Людмили Охріменко, які не про війну.
Збірка казочок для найменших діточок. Це казочки, які я написала для своїх дітей свого часу дуже давно.
Але мені стало жаль, що вони, знаєте, от кудись подінуться і ніхто більше, якісь діти, українці, інші не прочитають ці казочки, тому разом з українською дитячою письменницею Євгенією Пірок, вона живе в Рівному, ми написали цю книжку, тому що я не дитяча письменниця, і я думаю, що це буде такий у мене один досвід єдиний в моєму житті. І друга книжка, вона така більш повість, спогад, оповідання, спогади про дитинство, про село, про українське село того часу, про наше радянське минуле. Ну, а оповідання, пов'язані з цією повістю, це більше про вибір, тому що кожен раз, кожного дня ми робимо вибір.
Зараз письменниця працює над новим романом, який також буде на воєнну тематику. У ньому розповідатимуть історії героїчних захисниць Азовсталі, які вийшли з полону 31 грудня минулого року.